Мама гімнастки Наталія Юзв'як хвалиться, її молодша донька святкуватиме свій сімнадцятий день народження на Олімпіаді в Ріо. Останні три роки дівчина тренується у відомій школі імені Дерюгіної, потрапила до складу національної збірної України з художньої гімнастики і їде до Бразилії.
В тринадцять років, коли вона мала поїхати з дому, я, звичайно, <laughs> місяць проплакала, але вона сказала, що я хочу попробувати, що це такий шанс, що я маю попробувати. Хоча навіть в лютому місяці, коли вони приїжджали на чемпіонат України, і коли сказали, що вона може бути в складі збірної і поїхати в Ріо, я казала, що це нереально.
Зараз єдине, за що переживають у Валерії вдома, це відсутність можливості підтримати її особисто. Старша сестра Ольга зізнається, колись постійно були разом, а зараз спілкуються здебільшого по телефону.
Досить складно, ну, тому що якби ми не звикли так по телефону спілкуватися, ми завжди були якби разом, і того якось це важко. Але через те, що я ще навчалася два роки на заочному відділенні, там я досить часто приїжджала, тому я її підтримувала зазвичай так, ну, вживу, як то кажуть.
А от в місцевій спортивній школі з художньої гімнастики вірять, дівчина хоча й не в основному складі, але має чудову нагоду отримати неймовірний досвід. Зараз їй тільки шістнадцять і з часом, вірять тренери, зможе бути у топі національної збірної.
І ми сподіваємося, що вона тільки починає свою спортивну кар'єру на найвищому рівні. Для нас це чому така велика гордість і радість, тому що це перша дитина, яка потрапила на такий високий рівень в нашому виді спорту, і ми можемо тільки пишатися тим, що вона честь області захищає.
Водночас приклад Валерії – це чудовий стимул для місцевих юних грацій, адже Юзв'як ще декілька років тому так само тренувалась в юності на клаптику гімнастичного килиму.
Я займаюся вже гімнастикою шість років. Е, і я хочу е, попасти в школу Дерюгіних, там, де наша дівчинка попала, Лера Юзвяк.
Планую виступати на Олімпійських іграх. Для цього я дуже добре займаюся, стараюся. Спочатку завжди не, ну, ніколи все зразу не виходить, але стараюся, виправляю помилки.
Але, як зізнається їхній тренер Марина Семенюк, одного бажання і старання недостатньо. Дівчата повинні присвятити все дитинство праці, аби досягти таких висот. Водночас наразі в Ужгороді немає умов для якісних тренувань. Зазвичай діти тренуються на невеличкому клаптику від стандартного гімнастичного килиму.
Нам обов'язкова умова – це висота потолка. Ну і відповідно, звісно, параметру, параметри килиму, які мають бути, тому що вправи, які дівчата виконують, вони мають бути розраховані чітко, ну, на ті широкі параметри. Звісно, коли ми займаємося на одному килимі, а їх має бути чотири, то це вже зовсім інше.
Тому й не дивно, що найбільш перспективних гімнасток, аби вони досягли таких висот, як Олімпійські ігри, віддають до столиці.